Зараз, коли в країні складна ситуація зі світлом, дуже важливо встигнути приготувати і нагодувати свої родини. Саме тому я вирішила з вами поділитися рецептами швидких і смачних страв. Сьогодні ми з вами приготуємо тефтелі в томатному соусі, який дуже любить мій чоловік. Мене звати Олена, ви на каналі Легко готувати. Поїхали! Для приготування нам знадобиться 500 г фаршу, 3 столові ложки панірувальних сухарів, 2 яйця, натертий твердий сир 2 столові ложки, 2 зубчики чесника, 2 дрібки сушеної петрушки і 250 грамів томатної пасти. Починаємо готувати. Фарш, до речі, в нас тут яловичина і свинина. Додаємо сухарі, яйця, сир. Сир важливо, щоб був твердий. Ви можете купити і самі натерти, або купити вже натертий. Кілька дрібок сушеної петрушки. І натремо чесник на маленьку терку. Тепер добре перемішуємо. Перемішуємо руками, щоб краще перемішалося все. Фарш готовий. Розігріваємо пательню нашу. Нальємо трохи рослинної олії. Поки нагрівається сковорідка, сформуємо тефтелі. Робимо приблизно середній розмір. В рецепт ми не додаємо ані сіль, ані перець. Додаємо сир твердий, ми додали пармезан, саме він має придати пікантного смаку нашому фаршу. Тефтелі сформували, тепер викладаємо на розігріту сковорідку.
Обсмажуємо тефтелі з кожного боку по 2 хвилини приблизно, щоб з'явилася скоринка. Коли тефтелі обсмажились з обох боків, додаємо томатну пасту. Томатну пасту попередньо розводимо двома склянками окропу. Добре перемішуємо, трохи вогонь зменшуємо, перемішали. І змішали все гарно. Тепер накриваємо кришкою і на середньому вогні вони готуються 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, ось і наша страва готова. Під час приготування я додала ще ложку цукру, тому що іноді томатна паста може бути закислою. Тепер лишилося прикрасити нашу страву. Сподіваюся, ця страва вам дуже сподобається. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Дякую вам за увагу!